Всім привіт! шістнадцяте нуль третє двадцять четвертого року. Гарна весняна погода. Тепло. Вийшли покопати. Старший науковий працівник щось ходить, копає. Ходимо сьогодні по сидератам. На нас ніхто не образиться, я думаю, але ходимо обережно, тихенько. Хоча вони свою роботу вже виконали. І в мене перший сигнал. Вилетів такий кругляшок. Я думаю, що це просто радянщина. Тому що навіть по звуку було помітно. Да, ес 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 ер. ес ес ер. Ай. Але це дореформена. Зараз я її почищу. Так, відмив я в талих водах тисяча дев'ятсот сорок третього року. двадцять копійок, рамочник. Це просто цікаво, нічого цінного. Ну і непоганий початок з монетки. Йдемо далі. Минуло трохи часу і знову сигнальчик. Випав боратосік. Середньовічна монетка, мідна. Варта лише уваги. Ех, час її з'їв, не можна розпізнати. Лишилася лише основа, шайбочка. Але вже приємно. Ех. Йдемо далі. Після тривалої тишини часом натрапляєш на такий сигнал. Чіткий, цепкий. І цікаво, що там. В більшості випадків або якийсь корок, або поясок від снарядів мідний. Ну, я копнув, не знаю. Навіть не буду відключатися. О, щось наверху. Так, все в прямому ефірі.
Ех, я так і знав. Завжди цей сигнал, під цей сигнал попадається ось така штучка. Це кришечка, я його ще називаю імператор пеніцилін. Від пеніциліну. В колгоспах радянських кололи корів від інфекцій всяких. Ну, а баночки викидали в жолоб з навозом. А навоз уже вивозили сюди, на поля. Викидали. А ще років кілька десяток, та й це буде вже ой, музейним експонатом. А така сьогодні погода дуже шикарна. Місце просто шикарне. На жаль, знахідок потрібних нема. Продовжую пошуки. Так, минуло кілька хвилин і попався сигнальчик. Я просто ногою здвинув ось цю зелень і провиднівся такий кругляшок. Я не знаю, це чи монета, чи шайба якась звичайна. Але сигнал був мідний. Ну що, беру в руки, будемо дивитися, що це. Щось важкеньке. Цікаво. Так, буду чистити і показувати. Якась, якась імперська монета. Так, я не помилився. Монета часів Російської імперії. Одна копійка серебром. тисяча вісімсот сорок першого року. Не хочу шліфувати, можливо, в кінці покажу. Така, вона досить гарненька, ця монета має бути. В такій землі я не знаю, чи вона зберегла свій вигляд. Але приємно. Йдемо далі. Попалась така штучка. Цікаво, що? Якийсь замочок. Бронза. Може, від мушкета?
Йдемо далі. Фу, і знову сигнальчик. І знову середньовічний поратосік. Тоненький, мідненький і лисенький. Так, колега поки ходить. Я теж хожу. І вискочила така ось штучка. Думав, щось від упряжі дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Але по формі щось воно мені нагадує, як черняхи. Трошки промахнувся на два десятки століть. Зараз почищу і гляну. Так, не можу я зрозуміти. Можливо, це ка ер, я не знаю. По формі щось мені як нагадує і те, і друге. Дві культури. Матеріал бронза. Ну, цікаве колечко. Може, це якась пряжечка. Хто знає, можете підказати. Я такий щасливий. Під вечір мені попадається сигнал, кругляшок вилітає. А тут таке. А-а-а! Якась шайба. Таке буває. Да. Красивий захід. Село. Вдалечині повивають собаки. І повіває холодком. Відпочинок на сьогодні вдався. Приємного. Ой, що я ляпаю. Це було просто цікаво. Bye-bye.